Одна жінка на роботі почала падати в таку рутину. І через це підсвідомо почала шукати, входити в різні зовсім непотрібні конфлікти, бо її тіло, її душа потребували адреналіну. Брати і сестри, якщо тобі в якійсь мірі бракує цього адреналіну, якщо ти падаєш в якусь рутину, чи на роботі, чи в яких, в яких-небудь інших обставинах, тоді варто звернутися до Христа, слова якого є життям і духом. Вони виводять нас з рутини. Звернися до Христа, тому що Він насправді допомагає нам помічати Божу присутність в буденності і захищає нас від того, щоб ця буденність стала нудною.
E W T N.